Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. І якби ми сьогодні проговоримо тільки обласні етапи районні, тому не ображайтеся, знаємо, що в кожному закладі є свої зірочки, якими ми пишаємося. Ми не забули про них, ми їх знаємо, пам'ятаємо, але сьогодні тільки район і область. Про якість освіти, високу організацію роботи з обдарованою молоддю та рівень викладання навчальних предметів свідчать результати наших учнів у всеукраїнських олімпіадах, конкурсах і турнірах. І, звичайно ж, кожна перемога на олімпіаді, конкурсі – це результат багатьох годин, проведених за підручниками, розв'язанням складних задач та пошуком нестандартних рішень. Це змагання не лише знань, але й характеру. Це прояв внутрішньої сили учасників, їх наполегливості та здатності долати труднощі. І ось, якими б складними не були наші мовно-літературні конкурси, все ж таки щороку учні Зміївщини виборюють призові місця. На слайді ми бачимо, що у другому етапі міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка серед учнів 5-11 класів взяли участь 14 здобувачів освіти. 7 маємо переможців на районному рівні. І з них дві переможниці Зміївського ліцею номер 1 Захаркіна Анастасія, Бондаренко Варвара, переможниці третього етапу конкурсу. За підсумками другого етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика маємо 9 переможців на рівні громади і одна переможеця, наймолодша наша учасниця і переможниця, це Риженко Іванна, другий ліцей, третє місце, умнічка. Мала академія наук України – це крок дитини до великих відкриттів, шанс реалізувати себе, отримати унікальний досвід і знайти своє місце у світі науки. Роботи двох здобувачів освіти були подані для участі у другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Журі відзначило актуальність, важливість цих робіт, високий рівень захисту і за підсумками переможцем перше місце є Труфанов Ростислав, Бірківський ліцей, і друге місце Солдатенко Ульяна, перший ліцей. До речі, Ростислав, ну, щонайменше три останні роки переможець. Перше, друге, третє місце якби завжди виборює.
Пишаємося здобутками обдарованої молоді і у другому районному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів. 277 учасників ми маємо у минулому році з нашої громади. І ці дітки спробували сили у 14 предметних олімпіадах. Це на 82 учні більше, ніж минулого року. За підсумками роботи журі другого етапу визначено переможців з базових дисциплін, які посіли 101 призове місце. 33 ми зайняли перших місць, 35 других і 33 третіх місць. На слайді ви бачите прізвища, це наші такі, ну, якщо можу сказати, унікальні обдарування. Ви бачите прізвища учнів, і перша колоночка – це кількість олімпіад, в яких вони брали участь. Друга колоночка – це їхні перемоги. Це, звичайно ж, не усі, а найтакі азартніші наші, найталановитіші, я не знаю, як їх назвати, ну, наша гордість. 22 здобувачі освіти посіли перше місце у другому районному етапі учнівських олімпіад. Ці діти були нагороджені грамотою Зміївської міської ради і Чугуївської районної військової адміністрації. Теж ви бачите на екрані прізвища цих дітей. Серйозним випробуванням для учнів став третій етап, обласний всеукраїнських учнівських олімпіад. 44 учасника, що на 11 більше, ніж минулого року, і 26 учнів нашої громади здобули призові місця. 6 перших місць. Ви бачите, так? Перший ліцей Буханцова Діана, Катихіна Поліна, Зміївський ліцей номер 2, Білівцов Єгор, Ткаченко Костянтин, Бабич Михайло, Хейкіна Вікторія. Це діти, які перші місця посіли в цьому році, і їх за останні роки, ну, це найбільша кількість перших місць в третьому етапі. І, звичайно ж, ці діти нагороджені почесною грамотою Чугуївської РВА, це теж перше. І, до речі, ці діти отримають, ну, ми подали, відділ освіти подав документи на отримання винагороди від Харківської обласної ради. Ну, надіємося, що діти отримають достойну все ж таки нагороду. І ми маємо 5 других місць, 15 третіх. Тобто учні нашої громади показали у районі найкращі результати з-поміж інших громад.
Особливо хочеться відзначити талановитого переможця четвертого фінального етапу всеукраїнських олімпіад. Це Білівцов Єгор, другий ліцей, випускник уже. Кілька років поспіль цей хлопець займає перші призові місця, перше, друге, третє, на четвертому етапі, уявіть, фінальний етап з біології. Також має нагороди, Чугуївська не забуває, адміністрація, якби, ну, можливо, це вперше так звернули увагу на наших дітей і нагороджують. Плюс Єгор в цьому році за підсумками НМТ отримав 200 балів з математики. І він також отримує стипендію президента. Є таке. Ну і від Харківської обласної ради також дають якби винагороди, що нас радує. І цьогоріч Пуханцова Діана, перший ліцей, восьмикласниця, теж пробувала свої сили в четвертому фінальному етапі з історії. Ну, ми маємо надію, що Діана продовжить цю династію фіналістів і призерів, переможців четвертого етапу. Ми пишаємося кожним, і вихованцями садочків, і позашкільної освіти. Теж ваші діти дуже багато мають перемог і участі у різноманітних конкурсах і турнірах. Кожного пам'ятаємо, знаємо, пишаємося. І хочу сказати, що на виконання цільової програми «Обдаровані діти» і відповідно до розпорядження міського голови переможцям обласного і фінального четвертого етапу було призначено і виплачено стипендії. Ну, ось такі неймовірні наші діти. Звичайно ж, за кожною дитиною стоїть вчитель, керівник, заступник, всі ваші педагогічні колективи. Кожному дякуємо, щиро дякуємо, хто долучився до перемоги. Ну і маємо надію, що знання, таланти і ваша допомога, звичайно ж, все-таки приведуть дітей до нових звершень, до нових перемог на найвищих рівнях. Я дякую вам за роботу, дякую за увагу.